Всім добрий ранок. Нарешті в нас вийшло вирватися з дому, <laughs> поїхати десь відпочити. Нарешті зібралися всі докупи. Вихідні. Неділя сьогодні. Начало шостого ранку. Ми вирвалися, їдемо всі.
Всім привіт.
Ну, там десь і Крістіна не видно мені. Їдемо на рибалку та посидимо, відпочинемо. Всіх поуправлялися, встали в 3 години ночі, поки всім пороздавали, поуправлялись, позакривали. Я думаю, що за день їм до вечора нічого не буде, да?
Нічого їм не буде.
Нормально все буде. Так що їдемо. Та-да. Це ж звідси на роботу їздить кожного дня.
З компанії знаю.
Кошмар. Він на машині на своїй їздить. Та да, не близький світ. Їздить на роботу отсюда. Ну, видно ж, роботи немає тут, да, не да?
Вообще. Ферма.
Ой, яка красива фура. Це що вже Компаніївка?
Да.
Да. Быстро. За 15 хвилин долетіли. Тут газ ж є.
Да, воно газове заправка.
Ага. Якщо що. Бо там нема той заправки вже.
Нема тут заправки?
Ні, в Бобринці, ото що на в'їзді була, немає. Вона закрилась.
Отут ось позавчора така аварія страшна була. Прямо страшна. Що-що? Да, мотоцикл, машина. Страшна прям. Все, майже приїхали. Я кажу, дивися, там соняшник тільки цвіте, там уже поцвітав. Це що кукурудза. А там уже сухий. Тоже все сухе таке, як і в нас, да?
Та да.
Тоже все вигоріло, вся трава, все сухе. Я щось як на цю річку приїжджаю, так наче в якісь такі рідні місця. <laughs> Мені якось тут так затишно, так спокійно. Не знаю що. Дерева вже жовті. Ночі такі холодні. Прям холодні ночі. Ну, все, і річка. Мені подобається тут сосни.
Ми ж туди.
Да, туди. Та й не хочу на скали. Туди, де столики. Річка Сугоклія.
І що?
Увага, водозбір, міськводканал, постачання міста Бобринець. Річка заріблена за кошти жителів. Туди й вверх ну. Ну, тут як все змінилося. Що вони тут понасипали щось. А туди далі теж дорога вже є. Там теж, мабуть, міста зробили. Тут берег, мабуть, зробили, щоб купатися. Да?
Ну, так, нічого. Я не засікав.
Да, тут зробили такі сходинки, щоб можна було купатися. Щоб заходити і купатися на річки. Ну, прикольно, що, то ж були такі, що не зайдеш.
Та зараз, мабуть, купатися не будуть приїжджати. Вже холодно.
Та що, якщо сьогодні 3-4 градуса, то глянь, як риба вона кидається. Ну.
Та що, тут чи далі?
Та тут.
Тут?
Тут, да. Тут. Тут ось гарно.
Там воно і підкос трохи є.
Ну да, це ж ми в минулому році після операції тут були. Мені тут подобається. Тут хтось відпочивав, воно умивальники кругом зроблені. Тут гарні місця, да?
А машина хай так і стоїть.
<clears throat> Да. Хай стоїть. Тут гарні. То що, якесь моюще?
Угу.
Ну, от став десь туди на дерево. Може, хто приїде та помиють руки. Тут гарні місця. Хто новенький, ми пройдемо потім з Кристиною покажу. А хто давно з нами на каналі, то бачив вже. Не перший раз приїжджаємо сюди. Мені подобається. І прищепки тут позалишали, видно, були тут з палатками. Місця гарні. Ми теж приїжджали сюди і на 4 дня, і на 2 дня приїжджали. Ну, зараз ночі такі холодні, що з палаткою я не висидю, холодно сильно. О, щось плаває. А это... Та і хазяйство ж. Так класно. Хазяйство ж не залишиш надовго. А щоб хтось придивиться, то бояться з кролями залишатися. Відповідальність за кролів бояться на себе брати.
Чи отсев.
Отсев.
На том месте.
Типа не отсев, а этот Де?
Та не тут. На том месте, кажу.
Да? Кругом берега поробили.
Да, только там прям на береге воно.
А зараз пройдемо глянемо. Холодно прям так. Ой, щось камера пригає. Кристина, яблука на компот будеш рвати?
Конечно.
Конечно, будешь варить компот. <laughs> Покажу поки. Тут березки гарно. Не повимерзала, і ягідка воно якась є, і яблука є. Такі ось воно яблука. Якщо тут яблука є, то добре. Можна назбирати та вдома закрити. О, а що то там поставили? Воно прям зелене якась, будиночок якийсь. Що то там таке? Зараз пройдемо, глянемо, що тут змінилося за рік.
Що це, туалет зробили? Ух ти, як прикольно. Молодці. Тут люди взагалі молодці. Вони дивляться і місця поробили. Тут машинами тут же зайнято. Стоять. Багато машин, палатки, машини. Ну, взагалі дивляться за цим місцем. Такі місця гарні поробили. Кругом є столики, місця для відпочинку, прям класні такі. Там машини. Багато машин, палаток, люди відпочивають, сплять, мабуть, ще рано. Прямо приїхали відпочивати. Ого, там такий місток, воно прямо міст такий зроблений. Не буду ходити туди. Хай люди прямо постійно в туалет пішла. Да, гарно. Ой, боже, собаки. А, тут ще одне місце є ось. Тут собачка бігає, мабуть, цих людей. Там є ще одне місце. Ну, не буду йти, люди, може, сплять. Потяг. Пішли, Кристина. Світанок. Тут такі прямо дороги стали. Ми як їздили, мало хто знав про ці місця. Дорога така погана була, як рибаки приїжджали. А зараз тут прямо такі накатані. Це ми йдемо до іншого місця, де відпочивали, їздили. Були на цьому місці і потім ще там на іншому. Це в трьох місцях ми тут були. Там багато таких. Зараз покажу. Такий, як вступ зроблю, а далі вже буде в наступній серії зніму. Це ми і сюди приїздили відпочивати. Там завжди за столиком. Дивіться, як гарно зробили. Тут ще зробили один стіл. Пообсипали, берег весь обсипаний. Гарно. Ми завжди отут, за цим столом відпочивали були.
Чого ти біжиш до стола? Да, берег весь попідсипали, порозчищали. Ну, місцина ця розчищена була, воно прям дрова складені, кому треба. А отаким ось очевидців він чи граншлаг, не знаю що. А воно ще один столик, дивіться. Воно ще один столик. Прям такі берега поробили. Отут був такий, як мостик. І оце на цьому мостику ми ловили рибу. Ну тут впало дерево, заросло, а розчистили воно там далі. Бачите, який берег зробили гарний, що можна і покупатися, і відпочити. Гарно тут. А на оцій яблуні колись Нікіта залазив і зачепився, я не знаю, десь тут золота цепочка його ми йому подарували, така товста. Десь тут вона, чи вона впала, тут бур'яни були, чи десь тут на гілках. Ну, вони ж такі великі були, це зараз воно так все поочосане. Це взагалі все засохло. Ну, коротше, десь отут Нікітина цепочка золота. Кругом ось натягнуті такі, як мотузки, що там можна чи одежу повішати, чи затулитися від сонця. Гарно люди сміття залишають. Хоча є місце, де викидати сміття, сміття забирають. Воно і сміття приїжджають, забирають. Молодці, тут гарно, мені подобається. Время зараз 6 годин 15 хвилин. Скали. На тій стороні більше скал, ніж тут. Тут сосни. Повітря таке чисте. І місця гарні. А на тій стороні там мало хто щось. Ніхто нічого. Мало місць таких. Ми колись оце приїжджали, я ще нанила. Сюди не поїхали, поїхали на ту сторону. Я нила, столика нема, нема столика. <laughs> Як мені нема столика? Мені це написали. Боже, природа, відпочивай, вона ниє, столика нема. Ну нема столика. Ну, там в соснах ми ставили палатки і були 4 дні, там далі. А там зараз вона машина стоїть. Тоже стоять палатки. Тоже люди відпочивають. Да, тут усе теж таке місце. Тут не було нічого. Ну, в минулому році були вже ці столики, а раніше тут були хащі. Зараз теж такі стільці поставили, столи. Ага, воно машина там далі.
Ну тут немає як до води. Да, тут відпочити, а покупатися ні. Таке гарні місця. І так аж до траси вздовж річки. Куди ти пішла? Все, йдемо. Зараз розкладемося, бо ми вискочили з машини і побігли обдивлятися, де що. Хлопці поки вудки свої розкидають там, розставляють, ми обдивитися. Скучили, рік не були, наче недовго їхати, поки зберешся їхати. То ми можемо, Нікіта на роботі, ми не можемо, Нікіта може. І так от. Так як всі вдома були, пригнули та й поїхали. А тепер самі ж не поїдемо, бо шкода, діти ж теж хочуть, поки вони біля нас, то з ними їздить. А там потім, як вже поженяться, свої сім'ї будуть, то будемо вдвоєм з Колькою їздити. Та йдемо, згадуємо з Кристиною. Вона каже, тут в траві змії є? Кажу, є. Кажу, згадай, як ти отам в соснах, де я це тільки що показувала, з палатками були. Вона під кущем сиділа, цілий день рибу ловила. А потім за той кущ зацепилася вудкою. Коля поліз туди, нема терена, щоб компот додати до яблука. Коля поліз відчіплять ту вудку, а там на кущу змія. Вона цілий день просиділа під тим кущем. Ой, да, гарно. Пахне так соснами. Гарно. Іду так з цією мавпою, сміюся. А вона каже, ні, ну туалет там, каже, стрьомний. <laughs> Каже, чого? Заходиш, каже, там дирка. І як там, каже, на карачки сідати? <laughs> А як ти хотів, щоб тебе біля річки унітаз? <laughs> Іду, вона ще так <laughs> возмущає, так смішно, каже, і як там на карачки сідати? <laughs> Ой, Кристина. Ой, смішно. Надерла яблук на компот. Це Кристинин буде раз в рік фірменний компот з яблук на вогні, да, на кострі. <laughs> Кажу, як то на карачки сідати. Да.
Що, змійочок уже не боїшся? Змійочок не боїшся? <laughs> Полізла яблуко обдирати. Що наші тут? Що, клює?
Поки вже одного піймав.
Піймав? Ти вже з рибою?
Да.
А покажеш?
Ну, що йди сюди. Підходь ближе.
О, карасик уже є. Прикольно.
Так, а ну, відходь, бо я ще одну буду закидувати.
Так, ми зараз поснідаємо. Котлетки, помідорчики, хліб. Ну, таке перекусимо. Кваса наробила повна сумка, холодильник. Взяла з собою. Перекусимо. Та й будемо відпочивати. І ти з рибкою?
Нюанс такий.
А що це?
Окунь.
А, окунь.
Не спів.
Та да.
Не спів, то йому на пачку передавав.
Ти йому губи відірвав.
О, спеціалісти.
<laughs> Як там один писав, баба на рибалці — це жах. <laughs> Нема?
То баба нема. То баба в його дома сидить.
Пусто.
Поїхав на рибалку від стресу, в итоге стрес поїхав зі мною, да?
Що-що?
А говорю, поїхав на рибалку від стресу, в итоге стрес поїхав зі мною.
<laughs> Це точно. Поїхав на рибалку від стресу, а стрес поїхав зі мною, да? <laughs> Колька, я в тебе стрес?
Що?
Я в тебе стрес?
Ні, а що ти мене став? Іди ну рибок познімай маленьких. Бачила?
Гля, вони і не бояться. І балакають, і ходять, і вони ось. Боже, скільки їх.
Я їм ще трошки подкормки кину, вони плавають там, їдять.
Пахне, я теж люблю таке гризти. От я не люблю з фруктових дерев клей їсти. Ну, як завжди всі в дитинстві їли. А от люблю саме отакий, оцей. Оце я собі наколупаю і буду ходити жувати цілий день. Отакий. Хто ще любить сосни? Боже, тут і ручка є, і все є. <laughs> Я люблю саме отакий. Не дадуть поїсти. Та воно вже, мабуть, все. Ой, ще й сонце.
Воно вже все. Я піду бачу удочка отак.
Угу.
Аж пригла. А в мене поплавок вообще ще диви. Заведеш додому. Вода сонячна.
Що, нічого нема, тільки водорослі?
По-моєму, да.
Ой, клює крайні. Сонце. О? І той клює, і той клює. Вони всі як показилися. І воно посередині, глянь.
Хто там казав, що губи пооткривав?
Та я в неї злом взяв. Запригав.
Коротше, треба їсти і не звертати увагу. Поїсти, а потім ловити рибу.
Я согласен.
Есть, есть.
Піймав?
Да. Пока що, вроде тяне. І щось таке хороше. Це для такого вже підсака надо, наверное. Я же говорю, хорошенький.
Ого. Гарний такий, да? Кажу, оце кайф.
На нові удочки, я думаю.
<laughs> Сонце в цю сторону. Ану. Ого. Ану, переверни, ти так держиш, отак, як рибаки тримають.
Та його ж це ще ж тримати треба так.
Отак. Угу. Гарний.
То да, такі. Нікіта теж держить.
Зараз знавці будуть писати. Коробчуки.
Ага.
<laughs>
Ну, коробчуків не беремо.
Експерти. Експерти, каже, там коробчук був, каже, сантиметрів до 30. Як рибнадзор, каже, піймає, то буде. <laughs> Я так сміялася.
Ну, коробчука брать до кілограма, його їсиш, а він як мило. Його нема смисла брати. Чого його беруть, оцього, що до кілограма, я не знаю вообще. Так. Ой.
Обловив нові фідера, подарок Никитин.
Да. Да.
<laughs> Тогда спиннинг, сейчас фидера.
Да.
Довольный.
Ото.
<laughs> Ну, в общем, рибалка в нас розпочалась. А далі буде в наступній серії.
Кристина, а ну принеси з багажника плоскогубці.
Така у нас краса.
Мужикам прилипли.